Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заговорив про можливі санкції щодо країн, які продовжують вести бізнес із Російською Федерацією. Такі санкції, а Трамп нагадує про законопроект, який може бути запропонований республіканцями і, відповідно, ухвалений у американському конгресі, можуть стосуватися будь-якої країни, яка продовжує вести бізнес із Російською Федерацією. Дональд Трамп, зокрема, згадує Іран, який і без цього знаходиться під серйозним санкційним тиском як Сполучених Штатів, так і інших західних країн. Але очевидно, що окрім Ірану є ще чимало держав глобального півдня, які продовжують плідну економічну співпрацю із Російською Федерацією, таким чином створюючи можливості для продовження російсько-української війни. Вже погроза санкціями проти Роснефті і Лукойла примусила цілу низку нафтопереробних підприємств у таких країнах, як Індія, Туреччина і навіть Китайська Народна Республіка, почати відмовлятися від нових закупівель російської нафти, що, звичайно, може створити серйозні проблеми для нафтової промисловості Російської Федерації і поставити під сумнів доходи російського бюджету. А якщо стане очевидним, що санкційні обмеження можуть розповсюджуватися і на інший бізнес, пов'язаний із Російською Федерацією, тоді і інші країни глобального півдня, зокрема, щоб уникнути і санкцій, і високих тарифів Сполучених Штатів, змушені будуть згорнути свою торгівлю із Російською Федерацією і таким чином поставити цю злочинну державу перед необхідністю вибирати між продовженням війни і виживанням. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що насправді санкції Заходу проти Російської Федерації були б набагато більш ефективними, якщо б таких самих санкцій, а це означає таких самих цінностей, дотримувалися і держави так званого глобального півдня. Якщо б було усвідомлення, що порушення міжнародного права і вбивства невинних людей мають призводити до скорочення торгівлі із злочинною державою і створення умов для її економічного занепаду, Російська Федерація на чолі із Путіним вже давно припинила б війну із Україною і погоджувалася б із будь-якими умовами цивілізованого світу аж до зміни свого чекістського режиму. Адже перетворення агресивної держави на економічний протекторат Заходу – це найкращий шлях продиктувати їй ті умови, на яких вона буде існувати наступні десятиріччя. І саме до перетворення Росії на такий протекторат і треба йти і докладати зусиль, щоб обмежити агресивні амбіції російського політичного керівництва і російського народу. А для того, щоб росіяни погодилися із тим, що умови цивілізованого світу є правильними, треба не розповідати їм про те, чим відрізняється добро від зла, бо громадяни Російської Федерації ніколи не погодяться із біблейським трактуванням. Треба поставити мешканців злочинної держави, як я вже казав, перед вибором між війною і виживанням, а потім перед вибором між готовністю служити злу і антилюдській політиці і готовністю жити по правилах у цивілізованому світі. Так що в цій ситуації санкції проти тих країн, які продовжують бізнес із Росією, є абсолютно правильним і раціональним виходом із війни. Звісно, це відразу не примусить російське політичне керівництво навіть замислитися перед тим, як почати перемовини про хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті. Однак це почне створювати передумови для розуміння президентом Російської Федерації, російським політичним керівництвом, російським військовим керівництвом того факту, що Україну їм завоювати не вдасться і не вдасться повернутися до омріяної чекістами моделі існування російської державності і сфери впливу у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Отже, якщо ми будемо вважати, що першим етапом тиску на Путіна будуть нові нафтові санкції і уважне стеження за тим, як ці санкції виконуються країнами глобального півдня, а згодом почнуться і санкції проти самих цих країн, для того, щоб вони припинили торгівлю з Російською Федерацією. Це два найпростіші шляхи для знищення російського бюджету, російської соціальної стабільності, позиції російської влади і можливостей продовжувати агресивну війну. І це саме те, що теоретично має підштовхнути президента Російської Федерації сісти за стіл перемовин вже найближчими роками. Але це, звичайно, за умови, якщо, по-перше, Захід буде проявляти рішучість у своєму тиску на Російську Федерацію і готовність до знищення нафтового і нафтопереробного сектору Росії, у тому числі і за допомогою українських далекобійних ударів по нафтових і нафтопереробних об'єктах терористичної федерації. По-друге, якщо будуть уважно стежити за виконанням санкцій і ставити нафтопереробні підприємства країн глобального півдня перед загрозою їхнього закриття, якщо вони продовжать купувати нафту у Російської Федерації. По-третє, якщо дійсно будуть запроваджені дієві санкції проти тих країн, які продовжують бізнес із Російською Федерацією без будь-яких серйозних виключень, обмеження можливі тільки на період, який потрібний для того, щоб переорієнтуватися з російської продукції на продукцію інших країн, як це зараз відбувається, скажімо, із нафтопереробною промисловістю Болгарії та й з нафтопереробними комбінатами Угорщини. По-четверте, усвідомлювати, що жодних компромісів з російським політичним керівництвом бути не може, і реальною позицією має бути позиція, спрямована на демонтаж російського політичного режиму і демонстрацію нездатності керівництвом цього режиму ухвалювати власні рішення, якщо вони суперечать міжнародному праву і поведінці у цивілізованому світі, тобто правила протекторату, хай купують ножки Трампа, які замінять їм ножки Буша. Ну і по п'яте, усвідомлення того факту, що і активи Російської Федерації, які сьогодні заморожені на Заході, мають бути грошима, які підуть на відновлення української інфраструктури і на допомогу Україні у війні, і що громадяни Російської Федерації, як учасники агресивної війни своєї злочинної держави проти України, ніколи не побачать цих грошей, навіть якщо уявити собі, що вони погодяться із завершенням війни і з демонтажем злочинного чекістського режиму, який діє від їхнього шовіністичного імені. Тільки всі ці складові можуть дозволити говорити про те, що найближчими роками ми зможемо почати розмови про завершення російсько-української війни. І чим швидше, звичайно, тим краще і для нас, і для Заходу, який стоїть перед загрозою масштабізації цієї війни і великого конфлікту із Росією з перспективою застосування ядерної зброї тими державами, які готові до такого зіткнення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!